Минув ще один серпневий день на дачі. Сьогодні було трошки роботи. Посадив полуницю. Полуниця сорт Фредеріка. Оцей справа це садилося вчора вечором, пізно вже, майже темно було. А цей сьогодні десь під обід. Сьогодні 30 градусів вистояв. Ну, але там цілий тиждень 30 градусів. Все ж маю надію, що він вистоїть. В суботу, якщо тут буду, то підлию. Тут у нас залишилась картопля. А тут сіяли жито. Була картопля, жито сіяли, аби трошки землю оздоровити. Ті картоплини я потім заберу. Далі помідори. Обробив їх засобом Фалькон. Перший раз таке побачив, але купив, казали, що ніби добре воно від фітофтори. Ну, думаю, що тиждень вони ще простоять, а за тиждень майже все вже дозріє. Так, і що ще я зробив? Ага, тут, власне, от ця полуниця. Купив я був по 6 кущиків, по-моєму. Десь 6, десь 4, бо всі не зійшли. От справа це Федеріка, а ось цей це Кама. І ось оцей такий ще з розсадою, яку я теж планую десь посадити, поки що немає місця. Це червона мрія. Каму я теж посадив, зараз покажу куди. Ось тут знайшов місце, бо всюди, де є місце, там росла картопля. Це не добре садити полуницю поміж картоплею. Тому я садив її сюди. Тут от у верхньому ряді був біб, а нижній ряд він вийшов між буряком. Буряк заберемо потім і буде собі нормально рости полуниця. Також сьогодні ще знайшов зелене добриво 2 літри, то підлив оці огірки зеленим добривом. Видно, що вони там є, більше їх наразі не потрібно, от потрошки збираємо. Так, то сьогодні будемо закінчувати з роботами на дачі. Пора збиратися додому. Суничка у нас ще дозріла.
Це з розсади садили. Один барон Соломахер, інше не знаю, що, не пам'ятаю назву. Тут те, що для чого не знайшлося місця, але там у нас ще є два рядочки на ділянці зліва, там теж багато ягід. Тут вон такі ягоди величенькі. Це би хотілося десь розсадити, але я не знаю, куди її розсадити. Вона тут не потрібна.